У давнину серед безмежних полів та густих лісів людство знайшло справжній скарб природи – мед. Цей золотистий еліксир не просто зачаровує своїм смаком, але й носить назву «нектар життя». Сьогодні ми розкриємо його таємниці. Історія меду сягає тисячоліть назад. Вважається, що ще стародавні люди відкрили для себе цей неймовірний продукт, коли спостерігали за бджолами. Мед став не тільки живильним джерелом їжі, але й цінним лікувальним засобом. Мед – це не просто природний підсолоджувач, він містить антиоксиданти, вітаміни, мінерали та має антисептичні властивості. Це справжній нектар життя, що може покращувати імунітет, лікувати застуду та навіть сприяти загоєнню ран. Бджільництво – це мистецтво та наука одночасно. Бджолярі дбають про своїх бджіл, створюючи умови для виробництва найкращого меду. Кожен сорт меду має унікальний аромат і смак, залежно від того, з яких квітів збирається нектар. Бджоли. Ці неймовірні творці завдяки своїй наполегливій працьовитості перетворюють нектар квітів на чудовий продукт, який нам відомий як мед. Цей натуральний солодкий сироп має в собі не тільки неповторний смак, але й безліч корисних властивостей. Мед знаходить своє застосування не тільки в кулінарії, але й у косметології та традиційній медицині. Мед є не лише смачним додатком до страв та напоїв, він також містить в собі велику кількість антиоксидантів, які допомагають захищати наше тіло від вільних радикалів та покращують імунітет. Давайте також не забудемо про лікувальні властивості меду. Здавна відомо, що цей продукт має протизапальні та антисептичні властивості, допомагаючи у боротьбі з різноманітними захворюваннями. Нектар життя – мед – це більше, ніж солодощі. Це скарбниця здоров'я, мудрість природи, зібрана у кожній краплині. Відкрийте для себе цей дивовижний продукт знову, оцініть його по-справжньому і дозвольте йому стати частиною вашого здорового способу життя. Нехай ваше життя буде солодким і наповненим смаком меду.